Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 14 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. 6 осіб травмовано за минулі вихідні в ДТП на Прикарпатті.
Неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Вшанували полеглих героїв. У Снятині вручили понад 40 відзнак для захисників, на жаль, посмертно.
Ми їх народжували не для війни.
Що робити, якщо на вулиці агресивно поводяться собаки?
Якщо ви не можете надати собаці відповідних умов для зберігання, не заводьте таких тварин.
Про це та інше детальніше. 6 осіб травмовано за минулі вихідні в ДТП на Прикарпатті. Поліцейські розпочали розслідування. Аварії трапилися на Коломийщині, Яремчанщині та в Лисецькій громаді. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій.
Автопригода, у якій травмувалося четверо осіб, трапилося 12 липня о 15 годині 50 хвилин у селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. На місці події поліцейські з'ясували, що 67-річний мешканець Львова, керуючи легковиком Део Ланос, рухався автодорогою зі сполученням Мукачево-Львів, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілями Ford Fusion під керуванням 40-річного жителя Харкова та Volkswagen Touran, яким керував 51-річний мешканець Яремчанської територіальної громади. Останній рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП з травмами до лікувального закладу доставлено двох пасажирів транспортного засобу Део Ланос, а також керманичів Део Ланос та Volkswagen Touran. У водіїв відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. 12 липня ще одна аварія трапилась о 14 годині 30 хвилин у селі Лисець Лисецької територіальної громади. Попередньо встановлено, що 68-річний мешканець населеного пункту Брошнів Осада, керуючи транспортним засобом «Мерседес Спринтер» у напрямку Івано-Франківська, не дотримався безпечної дистанції, не вибрав безпечного інтервалу та допустив зіткнення із велосипедистом 1934 року народження, жителя Лисецької територіальної громади. Останній рухався по попутному напрямку. Внаслідок ДТП велосипедиста з травмами доставлено до лікувального закладу. Керманич транспортного засобу тверезий. Наступна аварія, у якій травмувався неповнолітній мотоцикліст, мала місце 13 липня о 21 годині 34 хвилини у Нижньовербівській територіальній громаді. Як з'ясували поліцейські, 67-річний мешканець Печеніжинської територіальної громади, керуючи автомобілем «Фіат Добло», виїжджаючи з прилеглої вулиці, проявив неуважність, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення із мотоциклом під керуванням 17-річного місцевого мешканця. Останній рухався головною дорогою. Внаслідок ДТП неповнолітній з травмами госпіталізований до лікарні. Водій тверезий. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. На Прикарпатті чоловік погрожував поліцейському сокирою. Розпочато кримінальне провадження. Інцидент трапився у Калуському районі під час спільного рейду працівників поліції та територіального центру комплектування. Під час перевірки документів у 56-річного мешканця села Завадка, який виявився раніше судимим за наркозлочини та порушником військового обліку, до місця події підійшов його односелець. Чоловік мав при собі сокиру та почав погрожувати одному із правоохоронців фізичною розправою. Поліцейські оперативно зреагували, вилучили небезпечний предмет та локалізували ситуацію без постраждалих. За цим фактом слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 345 Кримінального кодексу України. Йдеться про погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Наразі вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру.
Рятувальники розшукали заблукалих туристок в гірській місцевості. 13 липня до чергового рятувальника гірсько-пошукового рятувального відділення села Осмолода надійшло повідомлення про те, що троє туристок втратили орієнтир та заблукали під час проходження туристичного маршруту в районі гори Кінь Грофецький. На щастя, зв'язок із туристками підтримувався. Координати їхнього перебування були встановлені. Рятувальники розшукали заблукалих та провели до населеного пункту. У ДСНС вкотре закликають туристів відповідально ставитися до планування походів у гори. Завжди повідомляйте близьких про свій маршрут, оцінюйте свої фізичні можливості та погодні умови перед походом, завантажуйте застосунок «Порятунок у горах» та не вирушайте в гори поодинці. Вшанували полеглих героїв. У Снятині вручили понад 40 відзнак для захисників, на жаль, посмертно. Захід відбувся на Алеї Слави. Там же провели панахиду. У спільній молитві та скорботі присутні схилили голови перед тими, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Ніна Ткачук, вчителька зі Стецевої, проводить нас до місця на Алеї Слави, де увіковічнене ім'я її сина-героя Любомира Ткачука. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у Чорноморську на Одещині, де він проживав разом із дружиною та сином.
Коли 24-го пролунали перші звуки тривоги, він пішов відразу на воєнкомат і сказав, що він іде воювати. Він, ну, спершу мені сказав, що ні, ми то його, ти не хвилюйся, все нормально. Він пішов і був зачислений у морську піхоту. І там він Одеса, Херсон, Миколаїв і тоді Донецьк, і Вугледар.
Любомир Ткачук був командиром мінометного взводу, додає Ніна Мирославівна. Каже, від побратимів чула тільки добрі слова про сина.
Він не мав коли приїхати у відпуск. Він чекав, що він усіх відправить своїх хлопців у відпуск, і тоді мав у лютому прийти, в кінці лютого мав прийти у відпуск. Але так сталося, що 9 лютого ще зранку він подзвонив, що мамо, не переживай, все нормально, ми віримо в перемогу, ми знаємо, що все буде прекрасно, все буде прекрасно. Це були його такі слова, і потім після того телефон ще позвучав. І я кажу, ой, то певне щось там сталося, він, можливо, на завданні був, а завдання вже було. Вибухова хвиля.
Жінка досі не вірить, що сина вже немає. Тепер про Любомира їй нагадуватиме медаль за заслуги перед Прикарпаттям, яку йому присвоїли посмертно.
То, що пам'ятають наших дітей, ми їх народжували не для війни, ми народжували їх для життя. Але те, що пам'ятають, і бачите, скільки тут на цій алеї молодих хлопців, які думали про життя, про майбутнє. У нього син залишився 14 років, який він хотів навчати, хотів жити разом з ним. Ніхто не планував цього всього. Але якщо треба було, він сказав, що Україна, і мені, якщо би щось, то мені буде незручно перед дитиною, що якщо запитає тату, а чого ти не був там, чому не захищав. Тому це його було кредо, що як не я, то хто?
Окрім Ніни Ткачук, того дня у Снятині отримали відзнаки родичі ще 41 захисника України. Нагороди вручали голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, міський голова Снятина Анатолій Шумко та голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Дуже важливо своєю опікою, турботою свої серця відкривати для таких родин, дбати про діточок, які залишилися сиротами, про дружин, які втратили чоловіків. Особливої опіки і піклування потребують саме старенькі батьки, які залишилися без своїх дітей. Дуже важливо об'єднуватися у молитовних заходах. Дуже важливо не залишати наодинці з таким горем, з таким відчаєм, з такою бідою наші родини, тому що розуміємо, що їм є зараз найважче. Тому намагаюся завжди сама їхати в наші територіальні громади, шукати слова підтримки, щоб підтримати їх і подякувати за ту жертовну працю, тому що, незважаючи на біль, глибокий біль втрати, вони продовжують працювати, вони продовжують підтримувати і бути прикладом для нас.
Допомагати побратимам, які сьогодні залишилися на фронті.
Станом на зараз Снятинська громада втратила майже 70 захисників. На Алеї Слави вже увіковічнені імена 60 героїв. Над рештою працюють, так само, як і працюють над гідним вшануванням подвигу і пам'яті земляків-військовослужбовців, зазначає міський голова Анатолій Шумко.
Держава в особі президента, уряду поставили завдання перед місцевими владами достойно вшанувати пам'ять загиблих наших героїв. Ми 2 роки тому взялися за цю справу, розробили передпроектні пропозиції і зробили, на мою думку, так, що наша алея відрізняється від інших, тому що це не є металічні каркаси, там на брезенті фотографії. Ми хотіли зробити так, щоб вона була зразком. І на сьогоднішній день я не знаю, бо я також буваю в Україні, у мене є друзі, бачу тут дуже багато гостей, тих, що проїжджають, вони зупиняються і тільки позитивні відгуки, і люди з-за кордону. Я рахую, що так має кожна громада зробити, котра має можливість гідно вшанувати.
Посмертні відзнаки, які вручили у Снятині родичам загиблих героїв, символізують безмежну шану за відвагу, мужність у боротьбі за батьківщину та любов до рідної землі. Окрім нагородження, у спільній молитві та скорботі присутні схилили голови перед тими, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Снятинська громада попрощалась зі своїм земляком, який загинув внаслідок ворожої нічної атаки на Чернівці. Мова про Лазаренка Святослава Васильовича, начальника відділу правової, кадрової та мобілізаційної роботи Снятинської міської ради. Нагадаємо, вночі з 11 на 12 липня росіяни били по Чернівцях шахедами і ракетою. Загинуло двоє цивільних людей, серед них і Святослав Лазаренко. Далі пряма мова міського голови Снятина Анатолія Шумка.
Можу сказати так, що якщо на пальцях однієї руки можна перерахувати добрих людей, з якими доля зводила, то він буде на тих пальцях. Дуже добродушний, дуже щирий, аж забагато. Я його часом казав, ти так далеко не зайдеш, треба бути трошки пожорстче. Ну, він був і вимогливий, і дуже грамотний спеціаліст. Він не тільки в міській раді працював, він працював ще і у виконавчій службі, і ще в інших службах. Закінчив відзнаку Ярослава Мудрого, це дуже елітний такий юридичний заклад. Взагалі, тільки позитивні речі. Я навіть не сподівався, мені коли з поліції зранку зателефонували, я думав, що це не він, бо я вчора з ним на роботі зустрічався. І яким дивом його туди занесло, ще не знаю. Попередньо припускають, що він відвозив людину десь до якогось буса, що там мала поїхати зранку. Ну, попросив хтось або щось інакше. Ну, таке. Шкода, дуже шкода, жаль. Ми просто шоковані всі від цього. Я висловлюю співчуття і хочу вам сказати, що співчуття висловлює вся громада.
Родину з Прикарпаття, історія якої сколихнула всю Україну, запросили на оздоровлення у санаторій. Нагадаємо, п'ятирічного Кирила з Трійці майже 4 доби шукали сотні людей. Напередодні сім'ю відвідала голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Понад 80 годин сотні небайдужих людей, а також спеціалісти з кількох областей країни шукали п'ятирічного Кирила із Заболотівської територіальної громади. Хлопчик загубився 17 червня. За рятувальною операцією у Трійці слідкувала вся країна. Нагадаємо, хлопчика 21 червня знайшов оператор дрона. Кирило лежав під кущем неподалік села.
Доповідаю, знайдено постраждалого. Знайдено заблукалого, знайдено.
Стан постраждалого.
Живий, живий.
Стан дитини був задовільним, його одразу передали медикам. Зараз хлопчик уже вдома. Родину напередодні відвідала Світлана Онищук. Голова обласної військової адміністрації запросила сім'ю на оздоровлення у санаторій, де із ними працюватимуть фахівці, і вони зможуть отримати весь необхідний спектр послуг та матимуть змогу відпочити та відволіктися від пережитого, розповіла Світлана Онищук у соцмережах.
Що робити, якщо на вулиці агресивно поводяться собаки? До кого звертатися і хто має реагувати? До нашої редакції звернулася мешканка села Воскресінці. Нещодавно на вулиці неподалік дому її кішку загризли собаки. Після публікації відео в соцмережі з'ясувалося, подібні випадки траплялися і з іншими. У сюжеті розповімо, як діяти в таких ситуаціях і яку відповідальність несуть власники тварин.
Іванна Уманець, уродженка приміського села Воскресінці Коломийської громади, дружина військовослужбовця. Зараз перебуває в декретній відпустці з маленьким синочком. Нещодавно камери спостереження зафіксували, як на її кішку на вулиці накинулось двоє собак і загризли. Відео опублікувала у місцевій групі в соцмережі «Фейсбук». Чимало людей прокоментували, що також втратили домашніх улюбленців через дії цих собак.
А котика випустили погуляти. І в той момент, коли вона просто вибігла на вулицю, камера спостереження сусідська ось там знаходиться біля гаража, зафіксувала той момент, як з вулиці, з тої сторони вулиці, набігли дві собаки, напали на неї, і вона була досить маленькою кицькою, не змогла від них відбитися, і вони просто її розірвали. Це дуже боляче насправді, бо ця кицька була дуже важливою для нас з чоловіком, так як ми провожали в останню путь його побратима і підібрали просто у нього у дворі цього котика. І вона для нас була дуже важливою, дуже пам'ятною кицькою. Бо кицька була стерилізована, мала прививки, мала паспорт і вакцинації всі. Тобто вона не становила ніякої загрози. Нікому. Кожні сусіди жаліються, от навпроти сусіди жаліються, що двох котів роздерли, далі по вулиці собаку роздерли. Сестра моя жалілася, що теж на візочок вона з дитиною гуляла, кидалася та собака.
Іванна Уманець каже, їй дуже шкода свою кішечку, та вона ще й мама маленької дитини. Через собаку їй страшно виходити гуляти, адже не знаєш, якої миті зустрінеш на вулиці агресивних тварин.
Я гуляла з дитиною візочком, вони накидались на візочок, гарчали.
Робилося власникам тих собак зауваження, сусіди, родичі мої робили зауваження, будь ласка, закрийте, будь ласка, зробіть, прийміть якісь міри.
Іванна припускає, собаки мають господарів, і це хатні тварини когось з сусідів, тому звернулась у поліцію із заявою про такий інцидент.
Я хочу звернутися до всіх людей. Будь ласка, якщо ви не можете надати собаці відповідних умов для зберігання, не заводьте таких тварин, тому що ця собака була не дворняга, ця собака є породиста, вона є метисом, зведена бійцівської породи ще з якоюсь собакою. Це характерні ознаки, вона високо стрибає, вона має такий мертву хватку, вона є досить швидкою. Тобто ця собака не повинна гуляти без відповідної амуніції просто по сільських дорогах. Тут бігають діти, тут бігають інші малесенькі цуценятка, песики, котики. Та буде йти просто стара жінка, вона накинеться на неї, людина не відіб'ється від такої собаки.
До слова, поки ми готували сюжет до ефіру, господарів собак встановили, повідомили у Коломийському районному відділі поліції. На них складено протокол за частиною 3 статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Відповідно до статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, правил утримання собак і котів, у тому числі вигул без повідка та намордника, тягне за собою адміністративну відповідальність. Санкція статті передбачає штраф від 170 до 340 гривень, а у випадку, якщо тварина спричинила шкоду здоров'ю людей або майну, від 340 до 510 гривень з можливістю конфіскації тварини.
А ще поліцейські нагадують, згідно з правилами утримання домашніх тварин у населених пунктах України, а також відповідно до рішень органів місцевого самоврядування, власники собак зобов'язані вигулювати тварин на повідку, а собак потенційно небезпечних порід у наморднику та на короткому повідку, прибирати за своїми тваринами у громадських місцях, забезпечувати належні умови утримання тварин без створення небезпеки чи дискомфорту для оточуючих.
Поліція Коломийщини закликає власників тварин бути свідомими та відповідальними. Недотримання правил може не лише спричинити шкоду оточуючим, а й потягнути за собою юридичну відповідальність.
У випадку виявлення фактів порушення правил утримання тварин, поліцейські просять повідомляти за номером 102 або звертатись до найближчого підрозділу поліції.
15 липня Коломию з робочим візитом відвідає представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий. Прийом громадян відбуватиметься у приміщенні ЦНАПу з 10 до 12 години. Запис за номером телефону 050 967 94 17. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. Бережіть себе та світло в собі.